Мої вітання всім глядачам, в ефірі програма «Позиція». І сьогодні ми говоримо про реформи в системі охорони здоров'я. У нашій студії народний депутат України, заступник голови Комітету з питань охорони здоров'я Ірина Сисоєнко. Доброго дня, пані Ірино.
Добрий день.
Давайте почнемо е, з того, чи налагоджена вже співпраця нового міністра охорони здоров'я з депутатським корпусом, зокрема. Чи відомо вам вже е, той план е, дій, який е, ставить перед собою міністерство?
Угу. Дякую за запитання. Можу сказати про те, що ми провели разом з міністром декілька засідань нашого комітету. І зараз це питання, яке ми постійно намагаємось саме обговорювати з профільним міністерством, для того, щоб робота народних депутатів профільного комітету разом з роботою міністерства була налагоджена і була максимально ефективною, тому що саме від цієї роботи буде залежати, якими будуть ті реформи, про які всі ми говоримо.
А взагалі якийсь план дій на п'ятнадцятий рік, він відомий вже?
План дій – це певна позиція профільного міністерства і позиції депутатів по різним напрямкам сфери охорони здоров'я, по різним питанням, які на рівні законопроєктів зараз обговорюються.
От чи відомо вам, чого потребує міністерство саме від Верховної Ради? Тобто, які законопроекти стануть у пріоритеті і будуть на розгляді на найближчих засіданнях?
Я постійно говорю про те, що дуже важливим зараз є та позиція, яка потрібна в першу чергу для людей, для того, щоб саме сфера охорони здоров'я і саме головне це те, на кого вона направлена, на людей, на пацієнтів України, і саме діяльність як профільного міністерства, так і комітету була максимально ефективною, щоб люди вже сьогодні, завтра почали дійсно відчувати, що виключно для них пішли якісь позитивні зміни. Саме в цьому аспекті можна говорити про важливість зараз прийняти ряд законопроєктів, які направлені на можливість державних закупівель лікарських засобів. І саме по, таким, по такому порядку формування цих законопроєктів, я знаю про те, що зараз працює саме профільне Міністерство охорони здоров'я, юридичний відділ, і також я, як народний депутат, також приймаю активну участь у тому, щоб напрацювати дійсно ті закони, які зможуть нам надати можливість передати державні закупівлі, кошти для цього на міжнародні організації, міжнародні фонди, і щоб якомога скоріше люди могли одержати необхідну кількість лікарських засобів. Це те, чого не вистачало пацієнтам нашої країни всі ці роки, тому що велика постійна корупція саме з цього напрямку.
Я так, я так розумію, ви маєте на увазі славнозвісні ці тендерні закупівлі медпрепаратів.
Так, так, саме це. І також можу сказати, що нещодавно я приймала участь у роботі круглого столу, який був ініційований Антимонопольним комітетом України саме на вимогу народних депутатів фракції «Самопоміч» з приводу необхідності термінової закупівлі всього необхідного для гемодіалізу для львівської лікарні, тому що та ситуація, яка склалася, вже могла поставити найближчим часом пацієнтів у дуже трагічне становище, що люди не могли, не могли би одержувати необхідну медичну допомогу по гемодіалізу.
А чи правда, що цей процес взагалі з тендерними закупівлями, він штучно гальмується?
Він гальмується таким чином, тому що на це є юридичні можливості. Тобто є певні норми законодавства, які можуть використовувати як добросовісно, так і недобросовісно ті, які вважають, що як якось тендери повинні бути, були бути проведені на їх користь по-інакшому. Саме тому вони використовують ці законодавчі можливості, подають відповідні скарги. За результатами скарги антимонопольний комітет не дає можливості провести такі державні закупівлі Міністерству охорони здоров'я. І до того, як не буде проведена належна робота антимонопольного комітету, такі закупівлі не відбуваються. І саме процес розгляду скарг, оця вся процедура, яка вибудована за рахунок норм діючого законодавства, вона постійно дає можливість на такі речі. Але при цьому я вважаю, що ми не можемо мати те законодавство, від якого може страждати населення України. Тому, перше, ми, ми повинні прийняти всі міри для того, щоб в конкретній ситуації надати все ж таки можливість зробити такі закупівлі. А з другої сторони, ми повинні напрацювати тих законодавчих змін, які у подальшому не дадуть можливості таким зловживанням і взагалі, щоб весь цей механізм відбувався таким чином. Тому питання передачі коштів саме на міжнародні організації і на міжнародні фонди буде тимчасовою можливістю для того, щоб ми напрацювали, прийняли на рівні законів України нові зміни, які би змінили повністю весь процес державних закупівель, лікарських засобів особливо. І за цей період часу дійсно міжнародні організації, це Всесвітня організація охорони здоров'я, фонд ЮНІСЕФ, який може закупити повністю всі необхідні вакцини, Для України. Дійсно, це може бути таким перехідним етапом на, на цей рік і, можливо, на наступний, до того, як ми в Україні приймемо той процес і той порядок, який буде максимально ефективним і, і прозорим. Це головне.
Те, що ми вже певний час маємо нового міністра, маємо нову Верховну Раду, чи засвідчує це, що сьогодні є усі можливості, щоб е, нарешті винищити ці напрацьовані вже десятиліттями е, корупційні, зокрема, схеми, і чи є сьогодні таке бажання?
Ви знаєте, дійсно, те, що сьогодні є вже нові люди при владі, те, що сьогодні коаліція, коаліція дала можливість новому уряду бути максимально ефективним, і разом з тим ми, як профільний комітет депутатів, також постійно протягаємо руку профільному міністру для того, щоб бути максимально ефективними саме у цій співпраці. І тому мені хочеться вірити в те, що дійсно ми зможемо робити сумісно ці зміни. Тому що якщо депутати будуть мати свої законопроекти, своє бачення реформ, а міністр буде мати їх свої, то навряд ми зможемо показати саме людям і зробити ті зміни, щоб дійсно це вже було відчутно найближчим часом. Ми не повинні займатися.
А, до речі, яка ситуація сьогодні? Чи різне бачення у депутатського корпусу та у міністерства, як проводити реформи?
Ну, поки ми разом виявили ті першочергові кроки, які є необхідними, і зараз є, вони є спільними, так, і зараз дуже важливим є, щоб після того, як вони визначені, щоб вони були реалізовані.
І вони є спільними.
Тому я маю надію на те, що зараз ті законопроекти, які будуть подані народними депутатами, будуть підтримані урядом, можливо, разом також напрацьовані, і ми зможемо швидкими темпами їх виносити вже на рівень законів, які будуть, які вступять у законну силу і які будуть торкатись кожної людини в Україні, яка потребує медичної допомоги.
У стінах парламенту ви також розраховуєте на підтримку?
Так, я дуже на це розраховую, і я вважаю, що сьогодні саме сфера охорони здоров'я потребує великої уваги, тому що також від рівня медичної допомоги залежить медична допомога, яка надається бійцям АТО, і всіх тих умовах, в яких зараз ми перебуваємо, взагалі медицина, на мій погляд, відіграє велике значення.
Усі ми знаємо, що з дві тисячі одинадцятого по чотирнадцятий рік існували пілотні проекти, зокрема з реформування окремих галузей. Ви зараз цим питанням займаєтесь. Розкажіть, що з тими проектами і чи є в них майбутнє?
Нещодавно я разом з міністром охорони здоров'я і разом з представниками профільного міністерства була у робочій поїздці у Дніпропетровську, і саме ця поїздка була важливою для того, щоб почути тих, на кого були направлені той закон, який вже втратив чинність. Це був Так, саме з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік був прийнятий закон України про пілотні проекти реформування системи охорони здоров'я, направлене на Дніпропетровську, Вінницьку, Донецьку області та місто Київ.
Втратив саме тому, що час вийшов.
І саме відповідно до цього закону та відповідно до, до прийнятого закону України про внесення змін до закону України про основи законодавства охорони здоров'я були певні прийняті нові підходи до реформування галузі охорони здоров'я.
Що саме хотілося зробити тоді?
Саме Саме тими пілотними проектами було запроваджено нові організаційно-правові та фінансово-економічні механізми, які були направлені на підвищення ефективності та якості медичного обслуговування тих територій, на яких вони торкнулись. Саме поїздка до Дніпропетровська дала можливість чути експертів галузі, чути головних лікарів, всіх тих, на кого направлена, на, направлена ця реформа.
Були розрах... Був розрахований той.
Да, в першу чергу вдалося встановити те, що дійсно реформа відбулась для первинної медичної допомоги, але вона не завершилась, тобто вона потребує певного завершення, і саме тому зараз стоїть дуже важливим питанням прийняття нового закону, який дасть можливість завершити те, що вже було відпрацьовано, тому що ми не можемо зупинитися на половині шляху. Ми повинні все ж таки його завершити, але ми повинні це робити таким чином, щоб зрозуміти, чи то було позитивом, чи що потрібно змінити. А це повинні говорити саме ті люди і ті, в першу чергу, лікарі, які були весь цей час у цьому процесі.
Про що вони говорять, оцей, як ви говорите, половина шляху, що вдалося зробити?
Вдалося зробити за новим підходом, змінити на рівні первинної медичної допомоги інші підходи в оплаті праці для лікарів. Тобто вже у цей період часу пацієнти могли свідомо робити самостійний вибір, у якого лікаря первинної медичної допомоги вони бажають обслуговуватись. Це є позитивом. Також це є позитивом для лікаря, тому що це його певним чином стимулює для того, щоб бути максимально якісним, максимально добре надавати свої послуги, щоб бути обраним, тому що це пропорційно відображається на його заробітній платі.
Також позитивним були зміна підходів в організаційно-господарських, фінансово-господарських відносинах, що була можливість видатки для головних лікарів робити вже по двом кодам. І це певна їх самостійність, тому що вони вже самостійно почали вирішувати, на що витратити ті кошти, які вони одержували, не погоджуючи це з профільними фінансовими установами.
Я так розумію, що медики, фахівці схвально оцінюють ті кроки, які вже були зроблені.
Ви знаєте, було дуже багато питань, і саме тому я вважаю, що як депутати, які готують законопроекти, так і представники міністерства повинні постійно знаходитись у регіонах і в першу чергу там, де вже були розпочаті певні реформи. Потрібно дуже добре бачити і оцінювати, робити моніторинг того, що вже зроблено. Тому що постійно, я вважаю, потрібно діяти за принципом не нашкодити. Галузь охорони здоров'я багато років серед фахівців України разом з міжнародними експертів постійно працює для того, щоб все ж таки ці реформи почали відбуватись. Але потрібно розуміти, що ми не Грузія, ми не інша країна світу, ми маємо конкретні свої особливості.
І підхід має бути притаманний лише Україні,
Так, і я вважаю, що підхід повинен бути дійсно з урахуванням досвіду інших країн. Ми повинні брати найкращі моделі і впроваджувати їх в Україні, але ми повинні це робити за принципом не нашкодити, не зруйнувати те, що працює в нас вірно і дійсно люди мають від цього користь. Тому що якщо ми зараз почнемо все ламати, все зруйнуємо, дійсно в нас одні з найкращих лікарів, я в цьому впевнена. Але в нас застаріла сама система охорони здоров'я. І ми повинні разом з тими лікарями разом сідати за круглі столи і не повинні депутати, які в тому числі не мають навіть медичної освіти, а дуже велика кількість, я зараз у роботі нашого комітету, я бачу, яку велику кількість різних законопроєктів подається саме з питань реформування системи охорони здоров'я. Але подають ті депутати, які взагалі навіть не розуміються, про що йде мова, але вони є ініціаторами великих змін.
які не є фахівцями у галузі.
І я вважаю, що ми не можемо так підходити до, до цього питання. Ми повинен, кожен законопроект, він повинен бути максимально якісним, тому що за результатами прийнятого такого закону буде повністю змінено або побудовано знову певний процес, який буде відображати роботу лікарів, медичного персоналу, і в першу чергу воно буде направлено на людей, яким чином вони будуть одержувати медичну допомогу. Тому вкрай важливо їздити по регіонам. Вкрай важливо постійно за, на всіх засіданнях, я вважаю, уряду, профільного комітету, Залучати саме експертів галузі, залучати тих головних лікарів, які потім беруть ті закони і йдуть працювати на свої місця і щось там робити. Вони повинні казати, як воно повинно бути здійснено, а лише там депутати вже за результатом такої сумісної роботи просто ініціювати ці зміни, маючи повноваження законодавчої ініціативи.
Ви сказали одну дуже важливу річ, ви поставили дуже високу оцінку нашим медикам, нашим фахівцям. А чия тут заслуга? Це освіта в Україні, вона надає можливість, чи практика? Чия заслуга, що в них такий високий рівень?
Дійсно, я вважаю, що медична освіта в нас на високому рівні. Друге, це, це постійна практика, особливо зараз ті лікарі, які працюють у лікарнях, куди привозять воїнів з АТО. Я впевнена, що така практика, яку саме ці люди постійно несуть у своїй роботі, вона є дуже важливою. І саме у поїздці, коли я була у Дніпропетровську, мені довелося побачити своїми очима, яким чином сьогодні працюють наші лікарні, яким чином сьогодні лікарі двадцять чотири години на добу, кожну хвилину, як лікарі, так і медичний персонал постійно знаходиться біля тих поранених, яких привозять.
Це ж, по суті, прифронтова зона.
Так, дійсно, Дніпропетровськ – це прифронтова зона, і я бачила тих хлопців, кіборгів, яких привозили і яких зараз рятують у лікарні обласній міста Дніпропетровськ. Хочу сказати про те, що я була здивована високим рівнем, дійсно, цього медичного закладу, і дуже би хотілося, щоб також цей високий рівень як фаховий, так і високий рівень наявності медичного обладнання для того, щоб мати можливість все ж таки спасати максимальну кількість людей, спасати максимальну кількість людей, які все ж таки будуть у подальшому бути здоровими, а не будуть інвалідами. Це дуже є важливим. Поряд з обласною лікарнею також мені довелося бути у, у інших лікарнях місцевих і також у профільних госпіталях медичних.
Яка там ситуація?
Але, на жаль, ситуація дуже різна. Велику кількість зараз медичної допомоги, як це не вражає, але це здійснюється саме за рахунок волонтерських організацій. Майже у кожній лікарні є волонтерський пункт, який постійно також у плідній співпраці з лікарями надає можливості і закупає необхідну кількість лікарських засобів, який постійно підтримують ці лікарні для того, щоб робота була максимально ефективною. Це є дуже важливим. Але дуже важливим питанням сьогодні є, і це те питання, яке я е, ініціюю на рівень е, слухань нашого комітету на тринадцяте лютого, це з приводу медичної допомоги, пов'язаної з можливістю якомога швидким реагуванням і вивозу поранених з місць бою. Тому що ті люди, які зараз знаходяться у лікарні, ті воїни, говорять про те, що більше половини людей, яких ми втрачаємо сьогодні, це виключно за рахунок того, що їх нема кому вивезти своєчасно. Вони просто стікають кров'ю за відсутності їх евакуації до медичної установи, за відсутності їм надання кимось цієї первинної медичної допомоги. І це, тобто це, це дуже важливо, щоб ми мали можливість все ж таки забезпечити своєчасний вивоз і доставку до медичної установи. І це вже буде наша перша перемога саме у співпраці між Міністерством оборони здоров'я і між профільним Міністерством охорони здоров'я на етапі сумісної взаємодії по цьому питанню.
Часу, на жаль, залишається дуже мало. У підсумку нашої розмови хотілося б все ж таки почути ваше бачення цього непростого для країни року, а медична галузь, вона дуже складна і потребує дуже великих втрат. Чи зможуть щось конкретне побачити і відчути прості пересічні українці? Які ваші очікування?
Ви знаєте, це питання є сьогодні дуже важливим. Країна знаходиться у стані війни, і ми повинні бути ефективними, але також ми повинні бути реалістичними у тому, що ми говоримо і що ми робимо. Якщо сьогодні ми маємо недостатнє фінансування галузі, то говорити про дійсно якісь важливі кроки, я вважаю, що це може бути недоречним. Спочатку ми повинні розуміти, на що в нас є кошти. Потім ми повинні зрозуміти, на що найбільш ефективно витратити саме ці кошти, які є. А я хочу сказати про те, що дійсно сьогодні в тому бюджеті, який був прийнятий перед Новим роком, галузь охорони здоров'я потребує багато збільшення видатків саме на цю сферу. Не буде грошей, не буде за що робити ці реформи. Але е, буду дуже рада, якщо все ж таки з урахуванням тих умов, в яких ми є сьогодні, нам вдасться як депутатам, так і Міністерству охорони здоров'я побудувати максимально ефективну взаємодію і вже найближчим часом приймати на постійній основі ті закони, які нададуть можливість вже завтра бути людям у іншому становищі, також питання по державним закупівлям вирішити найближчим часом. І також думати про те, яким чином після того, як все ж таки війна закінчиться, ми будемо здійснювати реабілітацію наших поранених, да, і всіх тих, хто буде цього потребувати, а така потреба буде висока. Також ми повинні розуміти, яким чином ми будемо все ж таки впроваджувати важливий і необхідний механізм страхової медицини в Україні.
І багато інших всіх тих питань, про які сьогодні всі говорять.
Будемо сподіватися, що цей час настане якнайшвидше.
Так, будемо сподіватися.
Дякую. Дякую вам за цю розмову.
Багато працювати. Дякую.
Глядачам нагадую, що гостею студії була народний депутат України, заступник голови Комітету з питань охорони здоров'я Ірина Сисоєнко. Залишайтеся на парламентському і далі.